Коли, в принципі, в Росії почалася часткова мобілізація, в Києві у багатьох там телеграм-каналах почали розганяти фейки про буцімто примусову мобілізацію українських громадян призовного віку. Ось, і в мене є колеги, деякі з них просили з ними виїхати в торговий центр, придбати продукти харчування, тому що боялись, що їх будуть пакувати прямо з під'їздів. Люди до мене там в істериці писали, просили допомогти якось.
Привіт, мене звати Петро, я ай ті-підприємець, працюю більше десяти років в Україні в ай ті-галузі.
Апогеєм, в принципі, цих всіх історій стала історія з моїм колегою Девопсом, ось, який мені дзвонить панічно і починає розповідати, що буцімто там його гарного знайомого друга примусово мобілізували. Я кажу, що, ну, в принципі, можемо під'їхати, спитати, може, що потрібно, ну, типу, давай контакти свого друга. Його забрали, типу, там на фудкорті, там чуть ли не на фудкорті, але е, іронія була в тому, що в той самий момент я був в торговому центрі на фудкорті і забрав свій заказ, своє замовлення з кей еф сі. Ось. <laughs> Через там десять-п'ятнадцять хвилин розмови вияснилось, що типу, цю історію йому переповів його друг, який зараз на Кіпрі. Я кажу, ну, окей, давай, ну, зараз контактуй зі своїм другом через меседжер, ну, типу, нехай дає контакти і будемо розбиратись, що, що до чого. Ну, е, тому що, в принципі, е, я не, жодного разу не бачив кейсу, де тут е, когось підхопили прямо, прямо на ву-, на вулиці. При контакті з цим е, кіпріотом новим та е, ніякого, ніякого номеру, ніякого, ніякого імені цього примусово е, призваного, в принципі, не дали. Подібних фейків, е, ну, ось один в один е, від колег е, з ай ті я чув, ну, десь там п'ять-шість випадків точно було. Тобто вони один в один як під копірку йдуть. Е, і кожен раз, коли ти намагаєшся е, більше якоїсь інформації почути, ну, чимось десь допомогти, там, банально тією ж снарягою. І жодного разу, жодного там з цих там умовних п'яти кейсів, та, е, які я можу згадати зараз, жодного разу мені не дали контакти там людини, яку примусово забрали. Як і будь-яке інше ІПСО, воно працює, воно працює зі страхами людей.
Це люди з маленькими дітьми, вони вже
Проєцирувати почали те, що їх там відлучають від сім'ї, то це, це перша емоція. Потім, коли ти починаєш розмовляти, якщо, якщо людина там не замкнулась в істериці, ну трошки полегшення та при, при особистому контакті, коли там ви сходили на каву, сходили в ту ж ТЦшку, та, то людину відпускає. Поява фейків про мобілізацію українську, вона дуже дивним чином збігається з або частковою мобілізацією, або з донаборами в Росії, саме тому, що ну, росіяни, вони думають, що ми ну, однакові, типу, та, і те, що лякає росіян усередині Росії, воно буде лякати і українців. В когось здають нерви. Перше, на що я звертаю увагу, всі ці е, фейки, ну, це репости no-name е, новосних каналів, і вони всі російськомовні. Треба до усієї інформації, яку ви чуєте, читаєте, відноситись зі скепсисом. Це перше. Друге, це російськомовні видання, російськомовні джерела, російськомовні телеграм-канали. Все, що російськомовне, це ви повинні подвоювати е, свої сумніви щодо того, що взагалі написано. Та, і якщо вже ви хочете почати переживати з якогось приводу, то, будь ласка, спершу факт-чекніть. Ось, це, напевно, ну, таке концептуальне, яке повинно допомогти.